Слава Україні! Ви на каналі у Натки. Сьогодні хочу вам показати новинки. Перед тим хочу висловити свої співчуття тим містам, які зараз потерпають від всього цього жахіття, а потерпає вся Україна. І, на жаль, на жаль, на жаль, дуже шкода. Але давайте будемо пам'ятати, що якщо вони прийдуть кругом, прийдуть, якщо ми поступимося, то нас не буде всіх, не стане всіх, тому що українці їм не потрібні. Так, е- сьогодні новинки. Ви знаєте, що я підготувала декілька цікавих, на мій погляд. Мені вони дуже подобаються, я відшила вже. Сьогодні я вам покажу ті новинки, на які вже і є наборчики, самі безпосередньо набори я вам покажу. Так, зустрічаємо першого. Вибачте, я з руки знімаю, тому що знаєте, що я без тримача наразі е, існую поки що. Не знайшла я ще того тримача, який мені необхідний, який мені підходить. Та і немає, якщо чесно, так і часу його шукати, і е, інколи і настрою немає, коротше кажучи, якось так. Тому з руки, тому вибачайте. Так, ось ви бачите такі два хомки. У нас були це полуничний хомка, це соняшниковий хомка, так? І вони приймають в свою сім'ю ще ось такого трррр, мухоморного хомку. Ось таке сімейство тепер наразі існує у мене, і у вас може бути. Він поменше, бачите, ніж ці два. Він такий, як дитинча хом'яче, такий молодий хом'як, скажімо. Ці вже такі, ну, постарше, да? А цей такий маленький і ось такий він бешкетник. Натягнув на себе капелюшок з мухомору і сидить біля мухоморчика. Дуже він класний, стоїть на підставочці. Ось так він позаду виглядає. Ось так. Покажу вам його ближче. Ось так.
Наборчик виглядає ось так. Він маленького формату. Всі параметри тут написано. І позаду він виглядає ось так. Тут іде, бачите, органайзер, заготівля, фетр, дві голочки. Голочки причеплені, причеплені на фетр. Ну і зазвичай всі виробники так роблять, щоб було вам вже зручніше. Так. Наступна новинка ви вже трошки побачили, бо я ж тут не можу так, щоб нормально тримати цей телефон. Давайте ми ось так зробимо. Так, отак, отак. Вони у мене тут, знаєте, шикуються на виставку. Тут такий отряд і шикується на виставку. І, як бачите, ось ця красунька Міранка. І Міранка в двох варіантах є на підвіс, ну, висить вона, бачите, можна її повішати або на підставочку зробити. І ось така красуня. Ви знаєте, наступний рік змії. Змії зеленої дерев'яної, наскільки я правильно прочитала, тому ось на дерев'яшки вам зелена зміючка, Міранка. Дуже вона класна, подивіться на ці оченята, на взагалі на, на її, на їх, у мене їх дві, бачите? <laughs> І у вас може бути дві, або три, або скільки захочете. Вишивається дуже легко, все по кольорах, все логічно, немає ніяких там заморочок. Значить, ось так виглядає наборчик, це на підставочці. Ось ви бачите параметри. Вона невелика і п'ятнадцять всього-навсього кольорів. Десь щось летить. Якийсь, щас. Гвинтокрил пролетів. Ось так виглядає наборчик на підставочці, так? Світла немає зараз, я знімаю на де, при денному освітленні і бачите, трошечки воно з'їдає кольори. Такі вони робляться е, більш такі, знаєте, світлі. І ось е, на підвісі, так? Ось так виглядає. Значить, ціни і е, все я зроблю, буде доступно за посиланнями в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі, де ви у мене є. Будь ласочка, приходьте, якщо хочете їх придбати, ці набори. Приходьте, вони вже, бачите, є готові, чекати не треба. І купляйте. Ціни я, ну, прийнятні поки що. Зараз зростають знову ціни інших виробників, тому що знову здорожчали ниточки Муліне ді ем сі.
Фух, тому знову будуть зростати ціни. Але, ну, я порахувала ще по старих, скажімо так, цінах. Тому, будь ласка, долучайтеся до покупочок, якщо вам сподобались ці новинки. Трошки заговорююсь, трошки запинаюсь, вибачте, тому що стан зараз такий, знаєте, моральний не дуже, не дуже. Тому що, по-перше, ці всі відключення світла нас трошки підкошують, потім всі, всі втрати наші підкошують і, не знаю, дуже важко знімати відео, відео наразі, дуже важко. Я не знаю, як інші блогери, дівчата знімають, як їм вистачає взагалі сил на це, але мені дуже важко знайти якісь слова, знайти настрій і е, навіть просто, знаєте, налаштуватися нормально на е, те, щоб вам розказати щось цікаве, показати. Дуже важко, тому ви вибачте, якщо що, вибачайте. І так, дівчата, чекаю вас за ось такими класнючими. І нагадую, що ось ці всі наборчики теж є присутні в наявності, тому можете замовляти цілу компанію отак от. Е, ну, запрошую до своїх спільнот, кому де зручно, будь ласочка, чекаю на вас. Бережіть себе, завтра ще будуть новиночки. І ще є що вам показати, це не всі новинки. Я буду просто дозовано вам показувати. <laughs> Ну і ті ще я збираю наборчики, ще не зовсім готові, тому хочеться вже зібрати набори, а потім вам вже показувати. Тому далі буде. Тримаймося, допомагаємо З С У, обов'язково донатимо. Па-па!